сімнадцяте червня. Увінчення доброти. Як посланці Божі, ми маємо Його схвалення на нашу роботу. Робота вірних вісників праведності повинна тривати протягом усього їхнього життя. Стяг треба тримати високо піднятим, доки рука не стане паралізованою смертю, щоб усі могли його бачити. Коли вони заснуть у смерті, місце, яке знало їх колись, більше не знатиме їх. Церкви, в яких вони проповідували, місця, які вони відвідували, щоб промовляти слово життя з живих слів Божих, все ще залишаються. Гори, пагорби, речі, побачені смертним зором, все ще там, але все видиме зараз має минути. Наближається час, коли гори заваляться, як картковий будиночок, але думки, цілі прагнення вірного трудівника для вчителя, хоча зараз їх і не видно, знову проявляться під час великої остаточної відплати. Усе, що зараз здається легкою справою, тоді постане як свідки або для схвалення, або для засудження. Якщо це так, а ми знаємо, що це так, то чому самолюбство прагне до такого вивищення навіть у слуг Ісуса Христа, які стверджують, що знають Слово? Чому так багато сіється для плоті, а пожинається тільки тління? Чому кожна година не використовується тільки для Бога, в благодаті Христа й через неї? Чому ми не вдосконалюємо себе, плекаючи в собі риси Христа, увінчуючи таким чином добро? Любов, ввічливість, привітність ніколи не зникнуть, коли люди переміняться зі смертних на безсмертних. Усі вчинені ними діла освяченої доброти стануть явними. Ці діяння збережуться у віках. Жодне з них, навіть найнезначніше або найпростіше, ніколи не пропаде. Завдяки заслугам поставленої праведності Христа вони зберігають свої пахощі. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!